Вбивство Дем'яна Ганула та удар балістикою по судну, звіт Труханова та застосунок для одеситів. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та й по суті. Поїхали. Цей тиждень був сто п'ятдесят дев'ятим тижнем повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. За тиждень тільки дві ночі пройшли для Одещини без дронових ударів. Одна з найсильніших атак сталася на цьому тижні ввечері десятого березня. Балістичною ракетою та ударними дронами ворог атакував наш регіон. Під удар потрапив склад дитячих іграшок, житлові приватні будинки та резервуар з паливом. Загальна площа пожеж у місті склала дві тисячі сімсот вісімдесят квадратних метрів. Через загоряння пального над Одесою піднявся густий чорний дим. У прес-службі Одеської мерії повідомили, що внаслідок пожеж у повітря потрапила велика кількість забруднювальних речовин, продуктів горіння. Пожежу паливних резервуарів змогли загасити лише за дві доби. Ще один удар балістичною ракетою по місту стався ввечері одинадцятого березня. Цього разу під удар потрапило цивільне судно під прапором Барбадосу, яке на момент удару завантажувало пшеницю для експорту до Алжиру. Загинуло четверо моряків громадян Сирії, ще двоє людей отримали поранення – українець та сирієць. Крім цього, постраждало ще одне судно та припортова інфраструктура. В Україні зростає кількість несплачених штрафів за порушення правил військового обліку. Одещина опинилась на п'ятому місці серед всіх регіонів. Як повідомляє платформа Open Data Bot, на першому місці Дніпропетровщина – тисяча п'ятдесят три справи, в нас не сплачено вісімсот п'ятдесят чотири штрафи. Також аналітики зазначають, що кількість прострочених і несплачених штрафів від Т Ц К в Україні стрімко зростає. З початку року вже відкрито понад дев'ять з половиною тисяч виконавчих проваджень, і це майже стільки ж, як за весь дві тисячі двадцять третій рік. А на цьому тижні Верховна Рада прийняла закон про знижку п'ятдесят відсотків при добровільній сплаті штрафу від Т Ц К. Для знижки особа повинна самостійно і добровільно сплатити накладений штраф у розмірі п'ятдесят відсотків від мінімального розміру, тобто у сумі вісім з половиною тисяч гривень замість сімнадцяти тисяч. Законопроект також містить норму, що відносно чоловіків, які добровільно підуть служити після ухиляння від призову, закриють адміністративні провадження. На цьому тижні було опубліковано ухвалене рішення Європейського суда з прав людини щодо подій другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі. У ньому суд визнає відповідальність України за бездіяльність державних органів, що призвела до загибелі людей. Водночас суд зазначив, що першою причиною трагедії стала російська пропаганда та дестабілізація ситуації в Україні.
Рішення стосується зіткнень проросійських і проукраїнських активістів, які почалися з нападу антимайданівців на мирну демонстрацію та завершилися штурмом табору проросійських сил на Куликовому полі, що призвів до масштабної пожежі у будинку профспілок. Унаслідок подій загинули сорок вісім осіб. Позови до Є С П Л подали родичі двадцяти п'яти загиблих і троє осіб, які пережили пожежу. Суд наголосив, що попри розбіжності в ідеологічних поглядах постраждалих, Україна як держава мала зробити більше для запобігання насильству. У своєму рішенні суд звертає увагу на низку порушень з боку української влади, зафіксував їх зі сторони керівників місцевих правоохоронних органів, зокрема заступника начальника поліції Володимира Фучеджі, а також керівника Де Ес Ен Ес Володимира Боделана. Також суд постановив, що Україна має виплатити компенсації постраждалим п'ятнадцять тисяч євро родичам кожного загиблого, дванадцять тисяч євро трьом позивачам, які вижили, але отримали серйозні опіки, та найбільшу суму сімнадцять тисяч євро доньці одного з загиблих, якій тривалий час відмовляли у видачі тіла батька для поховання. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про вподобайку та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а також у нас є Patreon, через який ви можете підтримати нас, незалежне медіа. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому традиційно по четвергах виходить нове інтерв'ю. І на цьому тижні наша гостя Василіса Доброва, фотографиня, громадська діячка та волонтерка Українського Червоного Хреста. А ще вона сестра Мартіна Гречаного, позивний Стіфлер. Він знаходився у бараку в Оленівці на окупованій Донеччині, де утримували українських військовополонених та по якому росіяни вдарили градами. Наразі відомо, що у бараці загинуло щонайменше п'ятдесят три людини, а поранених понад сто тридцять. Сам Мартін вижив та зараз знаходиться у полоні.
Коли в новинах з'явилася інформація, що відбувся теракт у одному з бараків, де були хлопці азовці, і ми розуміли, що всюди, де є інформація про азовців, може бути інформація і про малого. Тобто перше, що було, ми не вірили, ну, тому що недостатньо інформації. Я не могла вірити всьому, що мені кажуть на кожному розі. Я розуміла, що отут мені взагалі нікого слухати зараз не можна. І я просто ізолювала себе до якоїсь певної інформації, тобто я приймала тільки ту інформацію, яка дійсно може нам знадобитися. Потім почали з'являтися списки, у всіх був траур і трагедія, бо всі були впевнені, що він там. Ми з братом не вірили, ми до, послі... до останнього просто ми е...
відмовлялися від цього, тому що немає поки доказів, що він там був. Але, звісно, це зруйнувало нас зсередини, бо ми розуміли, що все може бути, він може бути там, і його може вже взагалі не бути в живих.
Посилання на цю тяжку, але таку необхідну розмову ми залишаємо в описі до акцентів. Переходьте та не забувайте про ваші коментарі і підписку. У п'ятницю, чотирнадцятого березня зранку в Одесі сталося резонансне вбивство. На проспекті Українських Героїв, раніше Олександрівський проспект, близько десятої години ранку невідомий чоловік вистрілив у перехожого. Пізніше стало відомо, що жертвою став відомий український активіст Дем'ян Ганул. Стрілок з місця злочину втік, правоохоронці оголосили план перехват «Сирена» для його затримання. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що бере розслідування під особистий контроль. Сформована слідчо-оперативна група з кращих працівників, які вже виїхали до Одеси. Тим часом по телеграм-каналах розлетілося оприлюднене фото ймовірного вбивці. За декілька годин поліція затримала водія таксі, який забрав з місця події ймовірного вбивцю. І вдень поліція повідомила про затримання підозрюваного у вбивстві. Міністр внутрішніх справ розмістив світлину з затриманим, додавши інформацію щодо знайденої зброї у квартирі, де переховувався чоловік. За повідомленням ес бе у, чоловіком, який стріляв у активіста, виявився сорокашестирічний дезертир. Наразі опрацьовуються можливі мотиви злочину, у тому числі версії щодо замовного характеру вбивства, а також російського сліду. Президент України Володимир Зеленський відреагував на затримання підозрюваного, додавши, що він доручив міністру внутрішніх справ України, голові ес бе у, виконувачу обов'язків генерального прокурора залучити всі необхідні сили і засоби для того, щоб встановити всі факти. Голова держави зазначив, що до розкриття злочину залучені десятки слідчих оперативників та криміналістів. Ну і нагадаємо, що Дем'ян Ганул був активним противником проросійських сил в Одесі, виступав проти забудови зелених зон, був зоозахисником, агресивно реагував на антиукраїнські інциденти та боровся з радянською та імперською символікою. Також Ганул декілька разів звертався до правоохоронних органів через погрози його життю. Одеський міський голова Геннадій Труханов запланував п'ятнадцятого березня відзвітувати перед містянами про свою роботу у дві тисячі двадцять четвертому році. Це буде перше звітування міського голови наживо з дві тисячі двадцять другого. Текст звіту, який презентує мер, вже оприлюднений на сайті міської ради і складається зі ста двох сторінок.
Інтент проаналізує звіт міського голови детальніше, та згодом ми обов'язково поділимося усіма подробицями на своїх ресурсах. Ну а зараз тільки один пункт з восьми, з яких складається звіт. Так, мер повідомляє, що обсяг видатків, спрямованих на військові потреби та забезпечення національної безпеки, складає один мільярд чотириста п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Одеська міська влада оголосила про запуск платформи «MISTO», яка має стати інструментом для підвищення якості життя мешканців та ефективності управління громадою. MISTO покликане зробити життя мешканців комфортнішим та безпечнішим. MISTO – це сучасна хмарна платформа. Вона призначена для об'єднання та цифровізації міських послуг та інформаційних ресурсів в єдину систему управління. Це забезпечує централізований доступ до інформації та послуг через єдиний міський портал на мобільному застосунку. Серед доступних функцій мобільного застосунку – онлайн-запис до ЦНАП, сервіс погодинного паркування та сервіс «Соціальне таксі», участь в опитуваннях та сповіщення про тривоги надзвичайні ситуації, дані про стан повітря та інші екологічні показники. Крім цього, в застосунку є інтерактивні мапи. В них можна знайти укриття, пункти незламності, громадські туалети, бювети та інші локації. Найближчим часом обіцяють можливість брати участь у голосуваннях щодо петицій. Крім того, мешканці зможуть надсилати запити до єдиного центру звернень громадян та відстежувати рух громадського транспорту. Відповідний застосунок вже доступний на платформах Google Play та App Store.
Завантажуйте застосунок і відкривайте місто по-новому.
Ну і нагадаємо вам про те, що ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент», та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцентів. Ну а у нас на цьому все. Більше новин на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Ми зустрінемося з вами за тиждень. Не нехтуйте сиренами і тримайтеся, бережіть себе.